Ну, ми з владою вже працюємо 4 роки і багато зробили для цього міста, зробили багато цікавих проєктів, які змінили наше місто на краще. Останнім часом насправді бізнес-клімат, я вважаю, трошки погіршився, тому що у нас з початку року 36 перевірок різних органів, від податкової до там пожежників, до санстанції. Тому я вважаю, що нам потрібно спільними зусиллями разом з владою міста працювати над тим, власне, щоб створювати сприятливий бізнес-клімат, щоб сюди приходили інші інвестори, щоб вітчизняні інвестори вкладали гроші. І ми, власне, розвивали наше місто, робили його кращим. Так само був позитивний досвід виставки в Берліні разом спільний з містом, де виставлявся місто Львів, туроператори, Львівська майстерня шоколаду проводила 5 днів майстер-класи, увечір галицької кухні. Тобто це теж хороший приклад приватно-публічного партнерства.
Тобто на наступний рік Львів також буде представлений на цій виставці, так?
Ну, це мені важко сказати, які плани в мерії стосовно наступних виставок. Ну, якщо в нас будуть такі пропозиції до нас, то ми, напевно, будемо вирішувати про спільні якісь проекти з містом в контексті добросусідства, доброзичливості і спільного розвитку цього міста Львів на краще.